Доброго всім дня! Хочу зробити огляд своєї нещодавно зробленої головоломки, переробленої. Це головоломка куля чотири чотири на чотири. Давно хотів її зробити, ось зробив. Хотів би про неї трішки розказати. Ну, в першу чергу, давно хотів робити і не робив. Це пов'язано з чим. Для порівняння хочу показати вам головоломку чотири на чотири Шиншоу. В чому особливість? Якщо, наприклад, взяти класичний куб чотири на чотири, в чому його особливість? В тому, що якщо з такого куба пробувати робити головоломку на чотири на чотири, як ви бачите, ось ця головоломка більша, то головоломка буде менша. І особливість ще в тому, що кутові елементи в цих головоломках тримаються на тоненьких ніжках. Ну, звідси не видно, але я думаю, хто знайомий із, скажімо, конструкцією кубів чотири на чотири, знає, що якщо ми зовні дивимося, ми бачимо сам елемент, але насправді всередині в ньому він тримається на тоненькій ніжці. Що відбудеться? Коли ми будемо намагатися робити кулю, то ці елементи зріжуться, вони утворять ніби так, як аналогічно тут, ось такі довгі елементи, а ці, цей елемент перетворюється в більшості випадків в дуже малесенький або взагалі майже крапочку, цятку, плямочку. І цей елемент буде дуже маленький. Тому я завжди це відкидав, мені не дуже подобалася ця ідея, тому що хотілося б, щоб куб виглядав, ну, головоломка у вигляді кулі виглядала повноцінною, тобто щоб всі елементи були більш-менш однакового розміру або хоча б пропорційні. Довго думав, з чого можна зробити кулю. Не так давно до мене попала в руки ось така головоломка три на три. Ця головоломка повноцінна, не я її зробив, я її придбав. Якість її, скажімо, не найкраща, але все ж таки це куля. Вона мені дуже сподобалася. Вона мені сподобалась чим, що дуже приємно її тримати в руках, дуже нестандартно. І не скажу так, що якщо ця куля чотири на чотири взагалі відсутня у вільному продажі, її тільки роблять різні умільці, цю можна купити. Але навіть при тому, що вона є, купити її, ну, скажімо так, доволі складно. Або якість буде посередня. Довго думаючи, я шукав різні варіанти, думав, як мені зробити кулю, і відкрию вам секрет. Я знайшов варіант. У мене в колекції була ось така головоломка, вона у мене залишилась. Це додекагедрон Лан-Лан чотири на чотири. Його особливість в тому, що це просто класичний чотири на чотири, але зроблений у вигляді такої специфічної форми.
В чому його перевага? І, скажімо, чому я взяв його за основу? В першу чергу його перевага в тому, що в ньому кутові елементи вже зроблені так, щоб вони були доволі великі. Я замовив ще один такий самий куб, навіть не куб, головоломку, і, відповідно, став її переробляти. Зрізані були кутові елементи, були нарощені ось ці елементи, тому що вони мали мати форму, форму не пряму, а форму е, заокруглену, щоб набула головоломка е, форму сфери. І ці елементи теж були перероблені, вони були нарощені, щоб утворити теж, скажімо, заокруглену форму. Е, зразу скажу, що певний час, коли я почав робити її, я навіть пожалкував, тому що е, ця головоломка була дуже складна у виготовленні. В першу чергу, коли я зрізав ці всі елементи, у кожному з цих елементів утворились пустоти. При тому, що пустоти були не суцільні, тобто елемент не просто вибирався повністю, а вони були в деяких, в деяких місцях, які особливо знімалися от на краях. Ці елементи я взагалі повністю зачистив і наново перешпакльовував їх, обробляв. А, значить, як відбувався процес? Цей, ця головоломка чистилася повністю бормашинкою, шліфмашинкою, потім елементи шліф... шпаклювалися, потім зачищалися, виявлялися дефекти, ще раз шпаклювалися, потім знову зачищалися. Після того, коли, скажімо, головоломка набула потрібної форми, скажімо, і якість мене задовольнила, я її пофарбував з балончика і обклеїв стікерами. Ось що вийшло після, після всіх цих маніпуляцій. Ось така вийшла головоломка. Мені дуже-дуже вона подобається. Хочу сказати, що після змащення обертається вона дуже легко, приємно, кутів не ріже. Ну, я думаю, всі знають, якщо хто в когось була, були головоломки Лан-Лан, що вони на ринку доволі давно, ніякого пружинного механізму немає, але є, скажімо так, особливість простота, доволі великі елементи. Мабуть, для людей, які просто збирають, це недоліки, але якщо робити головоломку, переробляти особливо, то є велика перевага. А саме основне, що, як ви бачите, оці кутові елементи, вони доволі великі, їх гарно, скажімо, вирізняються якісно і гарно на фоні всієї головоломки. Робив її тяжко, складно, потратив багато часу. Це моя перша така головоломка у формі сфери. Я навіть не думав, що буде так складно її довести до отакої правильної форми сфери. Я скажу більше, що, скажімо, благо, що я взяв за основу Ланлан Додекагедрон. Чому? Тому що в ньому вже якісь форми були присутні, наближені до, ну навіть не наближені, але максимально наближені до сфери. І роботи було менше. Якби я взяв за основу класичний куб, роботи було б набагато більше.
Я думаю, було б ще складніше. Я задоволений, вже складав її, вона складається. Ну, я думаю, що е, всі розуміють, що ніякої складності в цьому немає, тому що е, сама головоломка має е, ідентичний принцип, як і е, куб чотири на чотири. Просто хочу сказати, що м'який хід в руці, мабуть, коли я її склав, мені приносило задоволення тільки те, що я її брав в руку і просто тримав, просто, скажімо, як є кулі для релаксації. Ідентично, е- аналогічне задоволення приносила і ця головоломка, я її брав руку і просто потирав. Зразу скажу, що в неї є і, мабуть, недолік. Я не скажу, що він суттєвий, але він погіршує якість складання. Якщо ми так дивимося на цю головоломку, то ми бачимо, що багато елементів просто втрачаються в око, як саме рябить в оці, і вони втрачаються. І суттєвий недолік в тому, що якщо ми беремо, наприклад, класичне чотири на чотири, то ми маємо чітку фіксацію. Тобто ми маємо грані і ми фіксуємо чітко головоломку. Оскільки ця головоломка сфера, в неї немає до чого прив'язуватися, тому часто приходиться напружуватися і просто елементи ставити на своє місце. Зрозуміло, що якщо ми один елемент поставимо неправильно, головоломка обертатися не хоче. Ну, ось така вийшла головоломка. Я її ось замісив, показав, що з неї виходить. Обертається вона м'ягенько, класно. Я думаю, що в найближчому майбутньому, оскільки вже в мене є три на три, чотири на чотири, я постараюсь зробити п'ять на п'ять, по можливості, якщо буде час і далі. Але те, що вийшло з чотири на чотири, мені дуже сподобалося. Ось така річ. Дуже приємна, дуже цікава, нестандартна. Після обклейки виглядає, виглядає симпатично. Ось така річ. Кого є бажання, кого є можливість, хто, скажімо так, має вільний час і доволі багато терпіння, пробуйте, робіть. Я думаю, ви не пожалкуєте. Дякую за увагу.